Всім привіт! Сьогодні ми з вами летимо в Bangkok. Усі деталі поїздки будуть згодом, а поки сідаємо у літак та знайомимося з новою для мене країною Таїландом. Дорога від Сеулу до Bangkok займає близько 6 годин прямим рейсом. Коштує 150-200 доларів. Але є варіанти цікавіші. Наприклад, такий – 33 години за 620 доларів. Раптом ви поціновувач довгих пересадок, це для вас. Щоб замовити таксі в аеропорту, потрібно знайти ось такі автомати, вибрати опцію Get Ticket і отримати чек з номером паркувального місця, де на вас буде чекати машина. До речі, рекомендую слідкувати за включеним лічильником, який є у всіх таксі, щоб потім не довелось переплачувати, як це зробила я. Також можете скористатися швидкісним потягом, який прямує від самого аеропорту до центру Bangkok. Білети можна купити в таких автоматах або касах. До речі, обов'язково потрібно вказати, до якої саме станції ви прямуєте. Від цього залежить ціна – від 15 до 45 бат. Те ж саме працює і в метро. Але зверніть увагу, що не можна вказати якусь іншу станцію. Щоб вийти на своїй зупинці, потрібно повернути магнітну монетку або карточку на виході. І якщо ви вказали невірну станцію, просто не зможете пройти. Ну що ж, ласкаво прошу до Bangkok. Для мене це місто контрастів, як в погоді, так і в архітектурі. Це місто рожевих таксі, тук-туків, автобусів без дверей та завжди посміхнених людей. Цього разу я тут залишаюсь на 2 ночі, тому першим ділом заселяюсь в апартаменти. І мої апартаменти на сьогодні – це хостел. Таїланд – це країна, де можна знайти дуже дешеве і хороше житло. Наприклад, я заплатила лише $7 за ніч. В ціну входить ліжко-купе в чотирьохмісному номері, в якому є окреме світло, шкафчик, розетки, полотенце, така собі своя міні-кімната. Також є спільний душ, туалет, окремі кабінки, на яких позначено, що саме там знаходиться. В кожній душовій є шампунь та гель для душу. Хочу відзначити, що тут було дуже чисто.
Це місто здивувало мене з першого ж дня. Bangkok вдень і вночі – це два різні міста. Вдень воно здається таким спокійним, неспішним, я би навіть сказала трішки нудним. Але вночі як ніби потрапляєш в інший світ. Це одна з найвідоміших вуличок Косан Роуд, місце, де можна відчути справжнє тайське нічне життя, спробувати тайської їжі, також скорпіонів, тарганів, тарантулів, навіть крокодилів. Шукати це не доведеться, до вас підійдуть і самі запропонують. Тут ви знайдете купу одягу, сувенірів, сумок, а також прямо на вулиці можете отримати масаж. Так-так, спробуйте втриматись і пройти повз за таку ціну. Я думала, що мені не треба, а потім якимсь чином вже сиділа в кріслі і була на сьомому небі від щастя. Ну і переходимо до найпопулярнішого тут нічного тусовочного життя. Я не з тих людей, хто любить такий вид відпочинку, але коли проходила повз ці десятки відкритих клубів, де музика грає на всю гучність, аж самій захотілося заглянути в один із них. Bangkok постійно дивує. Це місце, де змішано все і трішки більше. Від відомого нічного життя до храмів та будинків для духів. Залишайтеся зі мною, щоб не пропустити нові відео та дізнатися ще більше про життя в Таїланді. До зустрічі!